Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від дев'ятнадцятого жовтня. Місто засинає, та у деяких нічне життя б'є ключем. Знову спізнюються, не встигають, провітрюють хмільну голову на свіжому повітрі в нічну годину. Три по сто – це ж зовсім нічого. Таксі затрималось, про це і не тільки в нашому випуску. Міська служба таксі, шеф два щочика, і вони швидко там, куди вам потрібно. А самі, як ті чоботарі без чобіт, додому до комендантської години не встигають.
Добрый вечер, муниципальная варта. Что так поздно нарушаем? Заглушите двигатель, пожалуйста.
Завозил военных и попали на переезд, долго ждали.
Mm.
Так, залізничні переїзди – то біда для водіїв. Та час треба розраховувати, перевірка документів в базі, огляд авто, вимоги єдині для всіх, слоган муніципальної варти. Недопущення Д Р Г сьогодні понад усе.
Запрещенного ничего не перевозите?
Блукав нічним Білгород-Дністровським мешканець Херсонщини. До таких у патрульних інспекторів муніципальної варти особлива увага. З'ясування персональних даних, мети перебування в місті задля виявлення можливих диверсій. В обов'язковому порядку перевіряються документи і у водіїв, що порушують тишу нічного міста звуками двигунів своїх авто, хоча й рухаються згідно правил дорожнього руху. Трапляються випадки, коли виїхати на авто у комендантську годину диктує життєва необхідність збереження життя власної дитини. Та документи повинні завжди бути при вас, цього вимагає час.
Ребенок ударился головой, в больнице были, есть записи в больнице, в травматологии. Все есть.
Сейчас девочка полицейский проверит документы у вас и поедете додому.
Не поспішали додому і хлопчаки у стані алкогольного сп'яніння, вальяжно рухаючись тихим нічним містом. Прогулянка на свіжому повітрі, аби трішки вийшов хміль. Так, то добре перед сном, але ж не в комендантську годину.
А то, что нарушаете комендантский час, вы в курсе?
Да, в курсе.
Колюще режущий у кого-то что есть, нет?
Нет.
Сейчас проверим.
Употребляли алкоголь? Не, ну должны ответить, а что ж.
Да.
Да.
Да, врать не будем.
Дякуючи додатку «Дія», усі документи при них. Та от питання до батьків, чи ви знаєте, де ходять ваші діти, та ще й не в тверезому стані? Так, вони повнолітні, але ж ваші. Муніципали вкотре звертаються до громадян розраховувати свій час в дорозі, аби не натрапити на патруль, а любителям алкоголю подумати про наслідки такої зустрічі.
Звідки ви йдете?
Адресу звідки?
Звідки? Не рукою показати, а сказати, звідки йдете.
Батьки.
Батьки, де живуть батьки?
Здесь же живут.
У вулиця.
Измаильска.
А направляєтесь куди?
Ви ще
На работу.
На яку роботу?
звиняйте, ми.
Почти час ночі. Як
Вибачте, будь ласка, ну ми.
Гуляти місто. Ще й в такому стані, ще й в такому стані.
Ну, ні, ні, ми зараз вернемося, чесно.
Да, я трошки выпил.
Ну, ви не трошки випили, ви дуже сильно випили, багато.
При, при... Ми зараз при вас, ми зараз вернемося до.
Як добре, коли є порозуміння з боку порушників. Сумісні рейди муніципалів та поліції дають плідні результати, а свідоме ставлення громадян до таких нічних зустрічей не призводить до конфліктів. Попередження порушення правил дорожнього руху в частині паркування під забороняючими знаками – це щоденна кропітка робота муніципальної варти. Спочатку попередження в усній або письмовій формі, не прислухався – постанова про правопорушення.
Виписуємо попередження.
Що ви вписуєте?
Попередження.
Предупреждение, пятьсот десять гривен штраф. Два предупреждения, и потом будет штраф. Муниципальная варта.
Здравствуйте.
Тут остановочка запрещена. Перепаркуйтесь, пожалуйста.
Безпека та дотримання правил дорожнього руху – надзавдання муніципальної варти. Буква закону єдина для всіх власників авто. Муніципальна варта двадцять чотири на сім на зв'язку з громадою міста. Телефон нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або на месенджери будь-яким зручним для вас способом. Повідомляйте про резонансні події, про те, що заважає вашому спокою та безпеці. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.